Важка ніч у Харкові. Росіяни масовано атакували місто безпілотниками, і там є загиблі та багато поранених. Після серії ударів з'явилися перебої зі світлом, а подекуди із теплом. За зміненими маршрутами ходить електротранспорт. Наша Юлія Бойко розкаже про все детальніше.
Он прям на снижение идет, прикиньте, я слышу.
Близько дев'ятої вечора на місто почали сунути ворожі безпілотники. Роєм атакували три райони Харкова. Протягом півгодини пролунало п'ятнадцять вибухів, один за одним. Найбільше руйнувань у Шевченківському районі. Тут шахеди прицільно влучали в будинки цивільних. Люди кажуть, аби врятуватися, вибігали зі своїх палаючих осель, в чому були.
Внук еще за него страшно, что он перепуганный. Это, и один раз ударили, второй раз вот там вот за это самое. И ночь бессонная. Страшно, конечно, это все, что такое случается. Ну, слава богу, живые.
Відомо про сімнадцятьох постраждалих, серед них двоє дітей. Хлопчик дванадцять років, у якого порізи склом, та одинадцятирічна дівчинка, в неї сильна реакція на стрес. Також двох чоловіків ушпиталили до лікарні, в них середній стан тяжкості. Загинуло четверо цивільних, три жінки та чоловік. Одна із загиблих жінок була на кухні саме в момент удару. Її діти встигли вискочити з будинку за секунду до того, як шахед влучив в оселю.
Це чудова сім'я. На жаль, мати загинула. Якщо чесно, це ну, жахливо, бо діти вчора ну, були майже не при свідомості. Жінку звали Ірина. Ну, так вийшло, що зараз діти залишились без мами.
Після удару по об'єктах енергетики в місті виникли перебої зі світлом, водою та опаленням. Через брак напруги трамваї та тролейбуси частково змінили рух. Частину мереж вже вдалося відновити. На кількох локаціях ремонт ще триває.
На теперішній час ми маємо попередньо дванадцять влучань шахедів. На жаль, ми маємо загиблих людей, пошкоджені трансформаторні підстанції, пошкоджені приватні житлові будинки, вибиті вікна в багатоповерхівках.
Зночі на місцях ударів працюють рятувальники, комунальні служби та волонтери. Розбирають завали, закривають пошкоджені будинки та вікна. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один.
Щонайменше шестеро поранених на Донеччині, серед них двоє дітей у Слов'янську. На місто ворог скинув три фугасні авіабомби. Одна вибухнула поблизу багатоповерхівки. Мінно-вибухові травми та уламкові поранення дістали двоє дівчат тринадцяти та п'ятнадцяти років. Постраждали також літня жінка та двоє чоловіків.
Окрім будинків, пошкоджено котельню та залізничну інфраструктуру. Одещина теж була під ударом дронів. Ворог бив по цивільних портових об'єктах і пошкодив обладнання. На пришвартованому судні загорілося, вогонь загасили. По Ізмаїльському району ворог б'є вже третю добу. Напередодні розтрощив міжнародний поромний комплекс. Він зупинив роботу щонайменше на тиждень. Двоє людей постраждали внаслідок російського удару по Чернігову. Зранку окупанти атакували місто безпілотником. Пошкоджений приватний будинок, там спалахнула пожежа, а вночі безпілотниками росіяни вдарили по прикордонню Чернігівщини. У селі Жадове влучили у будівлю місцевої пожежної команди. У Тернополі на місцях ударів російських ракет завершилися пошуково-рятувальні роботи. Вони тривали чотири доби. Ворог вдарив по місту дев'ятнадцятого листопада. тридцять троє людей загинули, серед них є діти. Ще дев'яносто четверо травмованих. І також безвісти зниклими вважають шістьох містян. Це два чоловіки та три жінки, маленька дитина. Триває процедура ідентифікації тіла, від якого знайшли лише фрагменти. Унаслідок атаки одна дев'ятиповерхівка зруйнована повністю, в іншій згоріли два під'їзди. Обидві пошкоджені будинки розташовані поблизу підприємства, куди теж прилетіло. У такий спосіб, кажуть експерти, росіяни хотіли відвернути увагу Де Ес Ен Ес.
На даний час ми сходимося до одного висновку, що е, власне е, житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці п'ятнадцятого квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль е, Росії для того, щоб не дати можливості е, приборкати пожежу на промисловому об'єкті. Тому завдалася е, ціль, де знаходилося, завдалося удару по цілях, де знаходилося багато людей.